Діти та здоров'я дітей, медичні установи дитячої медицини завжди у центрі уваги нашого фонду. Офтальмоскоп, ретиноскоп та інше офтальмологічне діагностичне обладнання доставлено сьогодні до Івано-Франківської обласної клінічної дитячої лікарні. Масштабна підтримка медичних установ України продовжується.
Так, це у нас є ретиноскоп для перевірки рефракції або будови ока. І з ним ця діагностика проходить максимально точно, комфортно для дитини. І ми за допомогою цього приладу отримуємо чіткі результати. Це є світовий стандарт перевірки рефракції у дітей. Всі відчувають цей стрес. І батьки, і особливо діти, і коли вони приходять для повної діагностики, вони заходять в темну кімнату, вони не розуміють, що ми будемо робити, як ми будемо робити. І тому, власне, от працюючи з дітьми, ми мусимо ці методи діагностики проводити у формі гри, для того, щоб дітям було цікаво, для того, щоб ми знайшли з ними спільну мову і, відповідно, максимально безболісно і максимально комфортно для них проводити цю діагностику. І, власне, за допомогою навіть от ретиноскопа, який має в собі вбудоване джерело світла, ти можеш перевірити будову ока дитині чи стоячи, чи сидячи, чи лежачи, тобто для того, щоб це було комфортно в першу чергу для дітей.
У нашому закладі допомога вся надається безкоштовно, обстеження також. І щоб ми цю марку могли підтримувати далі, до нас звернувся фонд Дениса Парамонова. Ми дали перелік необхідного обладнання і були приємно здивовані, що буквально через 7-10 днів все обладнання було до нас згідно нашого прохання, згідно того, що ми просили, нам було доставлено. Так що щиро дякуємо. Ця апаратура допоможе нам обстежити ще більшу кількість дітей, і наших, і дітей внутрішньо переміщених, і дітей-сиріт, яких ми приймаємо з східних областей для оздоровлення в наш санаторій. Так що дякуємо фонду за допомогу.